Вітаю на першому домашньому завданні, і вони доволі таки прості. Перше завдання: вивчіть основні акроніми та поняття, розглянуті на уроці. Тобто вам необхідно просто повторити з презентації все те, що ми з вами пройшли. Також я б вам радив трошечки поглибитися в матеріал та записувати його собі до конспекта. Друге завдання. Створіть проєкт з класом Hello Java і використовувати методи print, виведіть у консоль фразу Hello World. Окей. Створюємо новий проєкт, можемо його назвати Homework 1. Створюємо його. Далі. У нас за замовчуванням створюється папка SRC. В цій папці ми робимо наступні дії. По-перше, натискаємо правою клавішою, далі вибираємо New, клас, і нам треба створити клас Hello. Крапка Java нам не потрібно писати, <clears throat> тому що ми обрали саме клас. Є. Поки що з Git ми з вами не працювали, тому в цьому немає потреби. Main пишемо. Якщо ми є два способи створення методу main: через PSV, Public Static Void Main, або написати просто дві клавіші, натиснути на них, це M та A, і вона створиться main. І також нам сказано, що створити просто друк до консолі через system.out.print. Але ми можемо це все не писати, але можемо лише використовувати наше ключове слово sout. І ось тут замість println написати print. І ось тут написати слово hello. Hello world. Якщо у вас при створенні нового проєкту підкреслюється червоним кольором print, то це означає, що JDK не підтягнулася. Заходимо з вами в Project Structure, обираємо там, наприклад, 1.8, Apply, OK. І у нас всі бібліотеки підтягнулися. Запускаємо код, перевіряємо, що у нас з вами вийшло. Перший запуск, він доволі таки не швидкий. Ось ми бачимо сповіщення Hello World. Рухаємось далі. Третє завдання. Створіть проєкт з класом Hi. За допомогою методів print та println виведіть до консолі наступні фрази різними методами: ваше ім'я та ваше прізвище. Окей. Створюємо новий клас, new, Java class, називаємо його Hi. Add. Далі пишемо main, пишемо sout. Через println напишемо наступне, наприклад, наше ім'я.
Там Дмитро. А через метод print виведемо вже прізвище. Подвійні лапки, red. Запускаємо. Ось все відпрацювало. І ці задачі у нас з вами для того, щоб ми могли побачити різницю між принтом та println. Print виводить до консолі певне сповіщення і не переводить курсор на новий рядок, println переводить. Рухаємось далі. <clears throat> Використовуючи IntelliJ IDEA, створіть проєкт з класом HelloJava, який виведе в консолі рядок Hello Your Name. І скомпілюйте його через консоль за допомогою команди javac. Javac команди ви можете подивитися в інтернеті, але не раджу їх використовувати, тобто там доведеться трошки поковирятися. І виконати скомпільований файл Hello.java через консоль. Тобто ці речі теж нам на уроках не знадобляться, тому спокійно ми можемо це завдання пропустити, тому що в ньому немає поки що жодного сенсу. Це все, що стосується першого домашнього завдання, створити тільки два класи. На наступних домашках розберемося з наступними нашими діями.